Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами відвідаємо пташиний двір. А чи знаєте ви, хто живе на пташиному дворі? Так, звичайно, птахи, які називаються свійськими, тому що живуть поруч з людиною, людина про них турбується. На дворі і на току скрізь луна кукаріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має. Шпори, гребінець чарівний. Що за птах цей, дітки? Півень, красень такий. Довго він в яйці сидів, мати його гріла, шкарлупу він пробив і розправив крила, наче сонечко жовтенький, він маленький і тепленький. Здогадались, хто це? Так, це малесеньке курчатко. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Курочка несе яєчко діткам. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий. Кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю басячку? Хто це, дітки? Звісно, так, це качка. Птах надувся, ніби пан, сірий одягнув жупан, ходить двором і белькоче, налякати діток хоче, керувати змалку звик. Цей поважний птах, як називається? Індик. Молодці. Чути в житті під падьом, я чатую над гніздом, сіре пір'я, крильця маю, та невисоко літаю. Ще кричу «Хавав, хавав!» Хто загадку відгадав? Ця маленька пташка, можливо, хтось з вас не знає, це перепілка. І несе вона маленьке яєчко. А це родина перепелів. Тато перепел, мама перепілка і маленькі перепеленята. А тепер уважно роздивіться малюнки, хто зображений у нас. Півень, сова і качка. А як ви гадаєте, хто зайвий на цьому малюнку? Так, звичайно, зайва сова, тому що сова не свійська, а дика птаха. А тепер нам треба в наступному завданні дітей поєднати з їхніми мамами. З лівої сторони у нас мами, а з правої дітки. Так, з правої сторони внизу індичата, посередині качата і вгорі курчата. Так, молодці, всі справилися з завданням.
Ми сьогодні з вами говорили про свійських птахів. Свійськими птахи називаються, тому що вони живуть біля людини і людина про них піклується. До наступної зустрічі!